У мене найкращі канікули. Я в Карпатах, я залазю з сім'єю на гору Маківку. Ось такою ось дорогою. Там, мабуть, їде джип по ось такій ось дорозі. Ось така ось каміння. Джипом стоїть від 2000 гривень. Але ми поберегли гроші і пішли пішком. Тут є ягоди, щоб їсти. Воно їде джип. Ось на ось такій колоні. Ось так ось. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока.